Коли учити гірко і голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Довкола все змінилось, притих гучний дзвінок, і крейда теж втомилась від наших помилок. Чекають дива в школі дорослі і малі, нам знань усім доволі, пробачте, вчителі. Канікули, канікули, радіє увесь клас. Ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, щоб виручили нас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, канікули, ура!
Сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Канікули! Ура! Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба.
Всіх. Там лунає пісні сміх, свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася. Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним.
Щоб поруч зі мною жили привітні люди. Щоб кожне добре діло не лишалося марним. Щоб було так завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами.
Мене звати Каляпук Дарина. Наш загін «Смішарики». Ми намалювали веселковий фонтан, тому що він яскравий, кольоровий. І я хочу, щоб його побудували у Слов'янському парку, тому що я дуже часто ходжу з батьками туди на прогулянку.
Мене звати Оксана, я з третього загону. Діти з загону бджілки намалювали фонтан з рушничками. Цей фонтан символізує українські традиції. Зверху зірки Євросоюзу, бо ми всі хочемо дотримуватись європейських традицій. Ми хочемо, щоб наш фонтан розмістили в Слов'янському парку.
Звати Аня. Наш загін називається «Посмішка». Ми придумали назву для фонтану «Мрія».
Він символізує веселий, бадьорий настрій. Ми думаємо, що багато буде дивитися на них, якщо його поставлять в Слов'янському парку.
Мене звати Аня. Я з четвертого загону Євродіти. Разом з друзями ми намалювали фонтан, який ми дуже б хотіли бачити у нашому місті. Він називається Княж. Я вважаю, що його потрібно поставити на перетині трьох доріг: Ковельської, Луцької і Устилузької. У парку Слов'янському і так уже є багато споруд. А саме на перетині доріг потрібно поставити фонтан, щоб повітря очищалося. І цей фонтан буде милувати око просто перехожим.
Мене звати Наталя, я з п'ятого загону. Ми називаємося «Мрійники». Наш фонтан називається «Мир». Фонтан миру, тому що у нашій країні зараз складні часи, і ми хочемо, щоб він символізував нашу жагу до перемоги. Ми хочемо, щоб його розмістили на площі Володимира, щоб усі люди, які приїжджали, кидали монетку у наш фонтан та поверталися у наше рідне місто.
Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да-на-да, з ним весело співатиму.
Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. То прийшов новий час, дай да знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
Давай, давай!
У дорослих і у дітвори! Руки догори! Руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. То прийшов новий час, дай да знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да це не сон. То прийшов новий час, дай да знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да можна тільки разом.